У це, шановна громада, працює звичайний цивільний Mavic 3Т, котрий ніяк розісратися не може через митницю, щоб нормально їхати. То хуй короткий, то рубашка довга. То закону нема, то поляки печатки не ставлять на виїзд. Замість того, щоб вирішити питання і завести тих дронів і по ночах хробаків їбашить, як і днем, то працюють тільки такі, от, як такі мадяра, що собі десь відірвали поштучно. Ми теж не можемо їх завести у кількості. Хоча поночі роботи набагато якісніше робляться. Повна, повна хата Єбулдєєв на ніч забита, повніша. Свідкували за ними. Вон розігріта, яка видно по, по, по термаку, що це, що, що, що хата розігріта. От коли хата холодна. А хата розігріта. А це холодно. А маюків 3Т не вистачає. Не те, що не вистачає, категорично нема. Це поки екзотика у українських пілотів. Тому хробачня поки спить спокійно. Ну, не завжди. То я так, для загального розвитку. З голосу доповів. Сиркиті. А да. <різований> як ця хижа світиться відносно всіх інших, то не від світла, від тепла, що там хробаки наперділи за нічі. Ну нічого, зараз ми то підрівняємо. Працює 43 окрема артилерійська бригада та... тахемадяра. От, по цьому хробачому логові у передмісті чи околицях бахмута. От тут робити нічто. Тут теж. А от тут їх на сравмамі. Спіте паскуди недовго. Не тривало, правильно казати, Андрюха? Можна не довго, можна не тривало. Добре. Так, за війну українську мову й вивчу. Третя ночі. 11 лютого. Трохи хрубакав. О. Вот сюда. Вот тут храбача зібрался. Замість указки у да, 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 да. Ну что, по музыкантам є башен, то и треба трошки и цей вот розважати. Макс, співаешь. Давай. Сумно. О соля, о соля мио. Прямая наводочка. На будильку. Рацуем. так а -а -а! классно лупил! Ох, давай. А ну-ка, повторчик. Бадабум, джага-джага. Ну что, хлопцы, теперь можем законно. Горе лосос напала. Бачня в хаті, виздихла. Робачня в хаті виздиха. Окремий привіт від мадяра персонально всім підарасам спікулянтам котрі в момент, коли не врегульовано питання завозу тих термальних дронів. Передаю і обіцяю. Що всіх ми беремо на карандашик і після війни з вами поговоримо, блять. Куди вам то бабло собі намотати? Підераси викончені. Такі самі, як ті, що за перебриком, блять. Тільки ми їх їбашим, а, на вас, а вас захищаємо. Зараз я вам покажу, про що мова. Оце, блядь. Mavic 3T. Бачите? Це такий збірний сайт. А тепер дивімося. Що це за... Суки, блять. End time 284 штуки гривень. 7 тисяч доларів. Доповідаю з голоса. Ціна ціна, Mavica 3T чесна. 3800 євро. Особисто купляв за зібрані людьми кошти. Ви що творите, паскуди, 331 штука. Це навіть на 40 не ділиться. Це що там, 8 з копійками. Хто такі? Клік 24. 319. Знову Клік 24. Норід, ви в сосну в'єбалися? Чи що вам є, блядь? Ви взагалі в Бога вмаєте маєте в серці, блядь Чи ви, сука, всі гроші хочете зразу заробити? 271 штука, блядь. Знову ем тема, А, це одна й та сама хуйня просто повикладала. Але дешевше, ніж 6 тисяч доларів, їх нема. Хлопці. Ви то бабло, блядь, скердуйте, бо ми потім здачу вам прийдемо давать, сука, копійками у ваші гудки, блядь. Пукани і ваші пердюльники, на котрих ви сидите, блядь. І потім купуєте собі майбахи, сука, блядь. Схамениться, дебіли, блядь, війна, сука, йде.